Вітаю, друзі! З вами Олександр, і сьогодні у нас в гостях дуже такі цікаві гості. Це ніж фліпер Civivi Navo, розроблений Остапом Хелом для компанії Civivi. Даний ніж надано на огляд офіційним представником бренду Civivi в Україні, магазином C V V U A крапка com крапка U A. По промокоду FonaristS ви можете придбати цей та інші товари в магазині Civivi зі знижкою десять відсотків. Вітаю, друзі! Надзвичайний цінопад в мережі Атлантмаркет. Вже з тринадцятого по двадцять третє листопада на всіх сайтах мережі стартують величезні знижки, а з двадцять третього і до кінця місяця Чорна п'ятниця. Гарна новина: купіть товари по мегавигідних знижках та додайте до них десятипроцентну знижку по промокоду FonaristS і отримайте товари по значно меншій ціні. Перелік сайтів мережі Атлантмаркет та промокод на додаткову знижку ви знайдете під цим відео. Випускається ніж у трьох модифікаціях, ви бачите зараз дві із них. Надходять ножі, як завжди, у ось такій простецькій коробці від компанії Civivi. Але, звичайно, такий шикарний кейс, як завжди. Тут і салфетка, і різні рекламки, і, звичайно, в такому пакетику сам ніж. Тож, друзі, що заявляє нам виробник? Складаний E D C ніж Civivi Navo, розроблений відомим польським майстром Остапом Хелем. Чиста геометрія, прямі лінії руків'я та мінімалістичний стиль роблять з моделі справжнього універсала, який є актуальним для повсякденного використання. Клинок із німецької нержавіючої сталі Nitro V. Це антикорозійний сплав з додаванням азоту та ванадію, відрізняється ударною в'язкістю та стабільністю різальної кромки під час навантажень. Твердість п'ятдесят вісім шістдесят одиниць по Роквеллу. Руків'я на даних моделях із деревини гюбортія. Ця деревина характеризується високою щільністю та виразною текстурою. І, звичайно ж, мікарта. Всім нам відома мікарта. Керамічні підшипники в осьовому вузлі, профіль клинка Drop Point, фініші клинка тут сатинування, а тут Black Stone Wash, тобто галтування з чорним покриттям. Повна довжина ножа сто дев'яносто п'ять міліметрів, довжина у закритому положенні сто дванадцять і чотири міліметри, довжина клинка вісімдесят два і шість міліметра, товщина обуху два і шість міліметра, товщина руків'я одинадцять і шість міліметрів і вага вісімдесят два грама. Тож, друзі, давайте подивимося на цих красенів. Ось подивіться, це це, що із рукояткою із деревини. Тут вказаний, як бачите, дизайнер Остап Хел, сатинування, спуски від обуха і дуже тонке зведення. Тут зведення нуль два. нуль два, нуль три. нуль три це максимум, друзі. Як бачимо, тут є така насічка. Достатньо, до, до речі, зверніть увагу, що насічка в двох місцях. Тобто можна брати його ось так і ось так для якогось там більш тонкого різу. Дуже класно зроблено. Кінчик клинка, звичайно, Таки тендітний, тобто для важких робіт цей ніж не підходить, але для нарізки, для того, щоб стругати якусь деревину. Взагалі, друзі, як на мій погляд, то це, по суті, джентльменський ніж з претензією на кишеньковий E D C ніж для повсякденного використання. Також зверніть увагу, що кліпса Tip-Up не переставляється сюди, але переставляється на цю сторону для лівші. І хоча кажуть, що лівша не може користуватися, наприклад, лайнерлоком, я б так не сказав, дивіться, я беру ніж у ліву руку. Абсолютно можна користуватися таким ножем. Подивіться, легко. Тож я думаю, що це актуально переставляння на цю сторону. І, звичайно ж, ми бачимо, що конструкція ножа відкрита. Тобто зараз я його відкрию і подивіться. Як бачите, ніж знаходиться практично на чотирьох осях. Тобто отут сквозна бонка, тут сквозна бонка, тут бонка скоріше для темляка просто. І, звичайно ж, осьовий вузол із антипроворотом. Так як бачите, тут є стилізоване зображення Civivi. І подивіться також на цього красення. Подивіться, яка красива мікарта такого зеленого відтінку. Дуже прекрасно просто виглядає. В даному разі, як бачите, Black Stone Wash. В принципі, все те саме. Таке ж саме тонке зведення, спуски від обуху. Лайнери приблизно товщиною один міліметр, в тому числі цей лайнер, що підпирає клинок. Як бачите, на початку клинка, що тут, що тут. І також зверніть увагу, що на моделі з дерев'яною рукояттю, то оця кліпса матована така. А тут вона чорна, як і, власне, сам клинок, і також лайнери. Подивіться, тут лайнери не покриті нічим, а тут вони чорні. Ну, тобто це вся стилізація саме під чорний клинок. Хто саме любить такі ножі? І з чорним клинком, і з чорною рукояттю, і так далі. Також, друзі, зверніть увагу на дуже стильну рукоять, як вона зроблена. Перфорація, наскрізна перфорація, як бачите. Ось так. І вона дуже гарно виглядає. Ось подивіться, що тут, що тут така наскрізна перфорація. Взагалі, друзі, просто шикарний ніж. І різак від Бога. Щодо механізму, то механізм, так як тут стоять підшипники, то, звичайно ж, механізм працює просто шикарно. Що в цьому, що в цьому, подивіться. До речі, є так, що плавник дещо врізається в палець, тут такого нема. По-перше, він знаходиться під деяким кутом, подивіться. І тут є така неагресивна насічка, тобто навіть з мокрими руками ви його легко відкриєте, тим більше, що він зривається дуже легко. І при цьому надійно фіксується.
Ось подивіться, як зроблена упорна бонка ось тут. Ось покажу саме на цій моделі, вона світла, тут краще видно, що опорна бонка знаходиться практично на самому лезі і рухається разом із ним. І фіксується у лайнері. Ось так. Бачите? Вона зафіксувалась зараз у лайнері. Тобто опорна бонка не класично знаходиться під лезом, підпирає, як завжди, і жорстко зафіксована на лайнері. А тут вона рухається і фіксується у лайнері, у вирізі лайнера, ось там. Також, друзі, хочу звернути вашу увагу на шикарну якість від компанії Civivi. До речі, ще не, не зустрічав жодного ножа, щоб там був якийсь огріх. Тобто все зроблено практично ідеально. Подивіться, лайнери дещо виступають, але вони наскільки оброблені, наскільки зняті кругом фаски, що на самому лезі, що на рукояті, що на оцих лайнерах. І вони не врізаються, тому що вони випирають, по-перше, небагато, а по-друге, те, що вони дуже гарно оброблені. Так само, як і оброблена рукоять і із мікарти, і із дерева. Подивіться, наскільки все зроблено якісно. Заточка із заводу теж мега якісна. Практично цей ніж точити не потрібно відразу, як я роблю, наприклад, це на Böker Solingen. Там практично треба переточувати крайку. Тут цього робити не потрібно. Тут крайка готова до використання, її тільки іноді треба підводити. Це просто шикарна якість, друзі. До речі, забув сказати, що конструкція скріплена на восьмому і на шостому торксі. Кліпси глибокої посадки, як бачите, тобто із кишені не буде виглядати практично нічого, крім самої кліпси. Але в цьому разі, друзі, прошу звернути вашу увагу, що потрібен темляк, щоб краще виймати ніж із кишені. І для цього, як я вже казав, служить оця бонка. Тож, друзі, який висновок по моделі Civivi Navo? Як я вже вам казав, модель випускається у трьох варіантах, тобто два із них ви бачите тут, і ще крім них є отакий із чорним клинком і із джі десять, накладками із джі десять, також чорного кольору. Тобто кожен може вибрати собі потрібну модель, яка йому більше подобається. Дуже шикарний ніж, шикарна механіка, шикарна обробка матеріалів і, звичайно ж, самі матеріали підібрані просто шикарно. Де я бачу використання такого ножа? Як звичайного кишенькового E D C ножа. І також він може з деякою претензією на джентльменський ніж, наприклад, ось ця модель з дерев'яною рукояттю. Це не ніж для важких робіт, але і він не надто тендітний. Все-таки це повнорозмірний, шикарний E D C ніж.
Якщо огляд сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре, друзі! А ще, друзі, є мега вигідна пропозиція на сайті магазину Fonarik крапка ю а. Перейшовши по посиланню під відео на сторінку уцінки, ви зможете придбати повністю робочі товари, які мають пошкодження упаковку чи якісь незначні косметичні вади, або вітринні екземпляри з дуже великою знижкою. До речі, саме на уцінені товари мій промокод FonaristS сумується зі знижкою, вже вказаною на ці товари. Всю потрібну інформацію ви знайдете під цим відео.